Закарпатські поліцейські розкрили замах на умисне вбивство мукачівця, який стався в ніч другого листопада. Заявник перебував вдома та почув гучний звук вибуху. Чоловік одразу зателефонував у поліцію, і коли правоохоронці прибули на місце події, на подвір'ї виявили лунку від вибуху та пошкоджений автомобіль заявника. На щастя, ніхто з мешканців даного та сусідніх будинків не постраждав. За попередніми висновками експерта, в двір було закинуто гранату. Співробітники кримінальної поліції провели ряд оперативних заходів, в результаті відтворивши події тієї ночі. Камери зафіксували, як невідомий чоловік рухається до будинку потерпілого, кидає в двір гранату та швидко втікає з місця злочину. Поліцейські встановили, що чоловіком на відео може бути п'ятдесятидвохрічний житель сусіднього Берегова. Його вдалося швидко розшукати та за силової підтримки бійців КОРДу затримати. У нього вилучили гранати, важелі підривників, велику кількість готівки, документи сумнівного походження та один із важливих доказів – це одяг, який співпадає з тим, що на записах камер спостереження. Окрім цього, у нього було вилучено радянську символіку. Наразі підозрюваний перебуває у ізоляторі тимчасового тримання. Його дії слідчі кваліфікували як замах на умисне вбивство. Найближчим часом йому буде повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід.